Ввечері сумчани чули вибух. Як повідомили в ОВА, це був удар ворожого шахеда по одному із об'єктів інфраструктури міста.
Була на кухні і почула, як летів шахед. Потім сильний вибух дуже. У нас трохи затряслися вікна, все в квартирі. Ми вибігли в коридор за дві стіни. І потім була тиша, нічого вже не чули. Зранку вийшли, побачили такі ушкодження.
Частина приміщення внаслідок влучання зруйнована. У будівлі вилетіли вікна і віконні рами. Розбите скло розлетілося по навколишніх дворах та городах.
Где-то без 15 в 22:45, без 15 11. Гул, шум. Естественно, всіх дергав, вже всіх смикає. І минут через 5, може менше, може більше, гугухнуло. Бачили зарево, а потім уже вся інформація в телефоні. Звісно, злякалися. І дітвора, і сусідка прибігла до мене, теж двоє дітей в хаті. Страшно, жутко, когда они, твари, успокоятся, и чем их можно успокоить только.
Постраждали від удару і навколишні будинки. Сумчанка Людмила розповідає, в момент прильоту була на балконі.
Окна повибивали, балкон он тріснув, отійшов усе на свої потолки. Да, слава Богу, що осталось живі.
За інформацією міської ради, жертв та постраждалих внаслідок влучання немає.
Працюють служби, ліквідовуються всі наслідки. Попередня інформація, що жертв немає, і це дуже добре для нас.
І зранку на місці працює оперативний штаб для допомоги з ліквідації наслідків.
Приймаються заявки від постраждалих з сусідніх будинків, де в кого вікна, двері, можливо, дахи. Зараз йде обстеження, комісія також вийшла, працює, тобто в повному составі. У нас на сайті ви можете побачити, там є телефони, контакти, як зв'язатися, з ким зв'язатися і як правильно подати заявку.
Матеріалами мешканцям квартир, які постраждали, допомагають і представники гуманітарної організації.
Надаємо ми допомогу у вигляді ОСБ листів, брезенту, а також плівки для постраждалого населення. Уже звернулися до нас 5 чоловік з руйнуваннями, і їм безпосередньо надаємо допомогу.
Волонтери та працівники штабу поки продовжують працювати на місці. Новини СТС.
Опалювальний сезон для житлового фонду Сум розпочнеться від завтра, 20 жовтня. Про це повідомили у міській раді.
Вчора ми отримали нові графіки температурні від гідрометцентру, обговорили на нараді, поспілкувалися також з військовою адміністрацією. І вчора вже комісією ТЕБ-ТНС було прийнято рішення, що для житлового фонду опалювальний сезон розпочнеться з 20 жовтня, тобто з п'ятниці.
Тепло у будинках сумчан з'являтиметься поступово, говорять у міській раді.
Для того, щоб тепло вже пішло повноцінно, це десь до 3 днів, поки розгортається, але вже з п'ятниці будемо подавати теплоносій. В принципі, ми на 100% готові. Отримані всі заяви від будинків, отримані акти, тому наразі як такової гострої проблеми немає.
Щодо закладів соціальної сфери, підключені всі дитячі садочки, лікарні та школи, які подали заявки до міської ради.
Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території нашої держави. За законопроект під номером 8371 проголосували 260 народних депутатів.
Нарешті на 603-му дні повномасштабного вторгнення Росії народні депутати спромоглися внести та проголосувати за законопроект, який забороняє Московський патріархат, Українську церкву Московського патріархату. Тому я вважаю, що буде друге читання, також буде більшість, і закон цей буде прийнято за основу.
Володимир Біцак говорить, депутати Сумської районної ради ще кілька місяців тому ініціювали розгляд питання щодо заборони діяльності церков Московського патріархату. Яскравий приклад вважає заступник голови райради Троїцький собор, який донині знаходиться у власності релігійної громади УПЦ МП. І передавати споруду у власність міста обласна рада не стала, чекаючи відповідного рішення на державному рівні.
Вважаю, що і, звісно, після того, як законопроект спустять з Верховної Ради на місцеві рівні, то будуть проголосовані вони в обласних, районних та місцевих радах. Тому нарешті наші молитви збулися і нарешті проголосована заборона московських попів.
Патрулюючи місто на вулиці Білопільський шлях, патрульні зупинили водійку за порушення правил дорожнього руху. У жінки виявили ознаки алкогольного сп'яніння.
Ну, не вживала, ну чесно не вживала. Приймала цей, корвалол приймала.
Ну, от вас, я чую від вас, ну.
Ось. Корвалол приймала, чесно.
Результат тесту показав 1,5 проміле, що в рази перевищує допустиму норму. Крім того, жінка не мала необхідних документів для керування транспортним засобом.
Жінка була не згодна з результатом огляду, однак відмовилась проходити його в закладі охорони здоров'я. Тож патрульні склали на неї два адміністративних матеріали за відсутність необхідних документів для водія, а також за відмову від проходження огляду на визначення ступеня стану сп'яніння.
На Сумщині розпочалася осіння лісокультурна кампанія, у межах якої планують відновити ліси на площі 150 гектарів на території області. У Великовисторопському лісництві сьогодні посадили сосни та дуби.
Лісоутворююча порода сосна, природа так створює. І ми повинні наближати ведення лісового господарства до природнього. Тобто головна порода сосна, ми головну породу сосну і висаджуємо сьогодні. Але додаємо, змішуємо її із дубом.
Головний лісничий Лебединського лісового господарства Анатолій Москаленко розповідає, садять дерева за новою технологією, завдяки чому сіянці приживатимуться краще.
Садимо сіянці закритою кореневою системою за допомогою фінського меча, який зберігає кореневу систему, не пошкоджує її, і таким чином сіянець набагато себе краще почуває. Щоб вирощувати сіянці закритою кореневою системою, на нашій філії створюється лісонасінневий комплекс. Кінечна ціль 3,5 мільйона сіянців у рік.
Долучилася до відновлення лісу і команда Сумської ОВА. Володимир Артюх садить дерева не вперше. Розповідає, раніше брав участь у висадках на Вінниччині.
Дуже приємно потім приїхати там через певний час, подивитись на той рядочок, як вони, ці маленькі сосни, живуть, як вони зростають. І розумієш, що ти прожив недаремно, тому що посадив це деревце, поспілкувався з природою, і це головне, це майбутнє нашої України.
На 30% території лісового фонду Сумщини виконувати лісогосподарські роботи складно або зовсім неможливо через обстріли та мінну небезпеку, розповідає директор Північного лісового офісу Віктор Чигринець.
656 кілометрів границі проходить по території Сумської області. І фактично 20-кілометрова зона, наші лісові насадження примикають до цієї границі із росіянами. І там кожного дня бувають обстріли, і це ускладнює дуже нашу роботу.
Стан довкілля також є складовою безпекового середовища, говорить Володимир Артюх.
Щодо лісистості нашого регіону, її треба підвищити. Вона не мала, 17%, але її треба, це не найвища, як в Україні є. І ми сьогодні плануємо з нашими лісними господарствами, щоб виконати завдання президента і потреби сумчан в тому, щоб дихати свіжим, чистим повітрям.
Загалом в рамках кампанії на територію Сумської області запланували висадити близько 1 мільйона 700 тисяч дерев. Новини СТС.
8 жовтня у Токіо відбувся чемпіонат світу з сумо. За комплекти нагород змагались представники 29 країн, а сумчанин Єгор Крупський виборов золоту медаль.
Я виходив на сутичку, я не дивився, що за, ну, не бачив його. Ну, якби не брав за увагу, звідки він, скільки йому років, скільки він займається. Це якби звичайний спортсмен, він такий же, як і я, у нього є руки, ноги, і як багато уваги я на це не уділяв, що він там японець. Був приємно здивований своїм результатом.
Ну, звичайно, приємні емоції, тому що це перше золото Сумської області. Я очікував, що буде медаль, але що це буде медаль найвищого гатунку, ну, трішки було приємне здивування, я так скажу.
Єгор займається сумо вже понад 13 років. Він вже став чемпіоном Європи в категорії до 21 року, а тепер став першим в історії Сумщини чемпіоном світу з сумо серед дорослих.
Чемпіонат світу – це, можна сказати, найголовніші змагання з неолімпійських видів спорту. Це є основний старт для дорослих, тобто такі самі відповідальні змагання.
Сумчанин провів 6 сутичок. Тренер говорить, у сумо все вирішують секунди, а у Єгора є всі якості справжнього чемпіона.
Спокійний, урівноважений, досягає своїх цілей. Ну, всі якості справжнього спортсмена в ньому є. Якщо би не було, то він би не мав би такого результату.
Дуже яскравий вид спорту, все дуже швидко відбувається і все вирішується в долі секундах, і це мене приваблює.
Єгор був не єдиним представником від України. Загалом національна збірна посіла перше загальнокомандне місце серед чоловіків та жінок.
На тренувальних зборах ми більше було багато нас сутичок, майже кожен день ми боролися і все, а так, як звичайна підготовка. Я думаю, формула успіху – це дисципліна.
За словами тренера, наступні цілі – виборювання золотих медалей національного та міжнародного рівня.
Ну, наступні цілі ще є всесвітні ігри. Так, от будемо планувати, щоб ще звідти була медаль. Ну і так як він молодий спортсмен, у нього ще є багато років запасу, як так сказати, спортивної діяльності. Хотілося, щоб ця золота медаль кожен рік була у нас.
Новини СТС.